Босічка, скажи всім привіт. Я відпочиваю, ми з мамою прибирали. Та? Готуємося до Паски, так? Подивіться, які у нас квіточки. Каже, сьогодні понеділок. Каже, дивіться, у нас же нарциси і тюльпани почали розцвітати. Каже, в суботу і неділю у нас було холодно, дощі, а в понеділок вже більш-менш. Вишиваночки повипирала. Деякі вишиваночки дуже старовинні. От оця більше сімдесяти років має. Це моя баба Ґеня вишивала. Це теж баба Ґеня в дев'яностих вишивала. Це баба Маруся вишивала в п'ятдесятих роках. Це, це вже скільки років? сімдесят. І оце там дуже дрібосенький хрестик. Бачите, які це такі рушнички. Дивіться, який тут хрестик. Дивіться, який малюсенький. Дрібусенький. Це як баба вийшла заміж в п'ятдесятому році, вона вишивала, як була вагітна. Мама моя родилась в п'ятдесят другому. Ну там дуже дрібосенькі хрестики. Це оця доріжка і оці два рушничка на образи. Наш львівський узор, ходорівський, рогатинський, отакий. Це баба Євгенія, Євгенія вишивала заповіду, ці дев'яності роки. Це теж дуже старовинний. Це теж баба Маруся вишивала в п'ятдесятих роках. Тут же навіть чорні кольори деякі стерлися. Це я вже вишивала, як була вагітна. Де воно, де воно? От, ясочок. Це такий, я намалювала, потім вишивала. Це теж низинкою, чи як це називається, чи гладь. Теж вишивала, чи як була дівчиною. Цей вишила я, цей, ну це ще як я до замужества. Оцей, оцей баба Геня вишивала, о, оцей я, котрийсь я, котрийсь баба Геня. Оцей я. Бачите, теж це дев'яності роки. Це я вишила, як вже Веронічка родилася. Кожен день по сердечку вишивала. Теж так собі придумала квадратики. Це куплені французькі. Настоящі це такі гладю, чи як. Це французькі. От оці. Ось тут є етикетка, не знаю на які. Фірма така дуже відома. А от зараз вам на одній знайшла. От оця фірма.
Це я купляла такі доріжки, пару штук. Ось такі. І дивіться, які вже гарні квіточки. Вау! Там тюльпанчик червоний, розовий. І там такий розовий. Буся не причеплений, але він чемний. Каже, мама, я чемний, я чемний. <laughs> Вже мене теж помили. <laughs> Босічка, мама, котик. Сидить собі. Ходи, ходи до хати. Ти нашу маму кусиш. Каже, мамо, не чіпай мене, я сплю. Ти. Кощука, кощука, кощука. Які гарні нарциси. Тюльпанчик який. Вже розцвітає. Хочу трошки пройти. О, навіть капуста перезимувала. Декоративно буде цвісти. Дивіться, який. Який гарний, пухнастий. Бусинці сидить миється. А там такий червоний, червоний. І теж розовий. Вишиванки. Що я з України привезла? Вишиванки своїх бабусь і свої. От. І взагалі ще вишиванку вишила собі. Буся теж заглядає на квіточки. Як вони гарно пахнуть, ви собі не представляєте. І кожен має свій запах, кожний колір. Там теж тюльпани розцвітають. На тому підвіконні. Боже, яка краса. Тут теж вже розцвіт. Все, всім цьом па-па, до зустрічі. Ставте лайк, щось запитуйтеся, підписуйтеся, а то дивитеся, не підписуйтеся. До речі, у мене вже двісті підписників, двісті двадцять, якось так. Я дуже рада. Всім дякую, що підписалися.
Боже, як цей нарцис пахне, мама моя рідна, дорога. Як він гарно пахне. І ті гарно пахнуть. Гіацинти, які кольори. До речі, у мене є така картина, мені моя Таня намалювала з гіацинтами. Такі в мене зацвіли. А там такі величезні, величезні. Ще більше, як ці. Два рази. Бачите, які там великі. Буся теж каже всім цьом папа. Так, Бусечка, ти кажеш цьом папа? Каже, так, кажу. Цьом папа. Ти кусюка. Чемний. Все, всім цьом папа. До зустрічі.